3, 2, 1.
Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас такий, ну прям супер класний артефакт. Він мені подобається по якостям. Під назвою Рідкий камінь. Так? У нього радіозахист максимальний і хімзахист максимальний. Ну і продати його можна недешево. Ну, 70 тисяч купонів, друзі. Так що ось він такий гарний. Зараз я вам покажу. Ну, гарний-гарний, але його властивості. Ну, властивості просто суперові. Зараз показую. Ну і от, дивіться. Все по максимальному. Або на продаж, у кого бракує купонів. Так що, друзі, якщо вам сподобалася наша знахідка, ну, пропоную вам віддячити лайком. Поставте лайк на цьому відео. Якщо що, то підписуйтесь, я шукаю щось корисне для вас. О, ну, і знаходиться воно на локації Плавні. Воно знаходиться біля болот тут недалеко. От болото знизу. Ну, а трохи вище, то ця локація Плавні. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Ну, а ми зустрінемось з вами в наступному відео.